Я знімаю стоп-моушен на тему "Як зустрічає ранок Елізабет". Як рано. Який чудовий ранок. Так. Що ж мені одіти? Не це. Угу. Це? Ні, не підходить. О, знайшла. Чудово. А тепер треба прибрати цей срач. Через, ну, приблизно п'ять хвилин. Так, які ж, що ж мені взути? Ні, не підходить. М-м. О, знайшла. Те, що треба. Так. Піду-ка я поїм щось в животі. Пусто. А потім треба збирати в школу. М, що ж мені поїсти? Виберу-ка я картоплю. Бувайте, а я буду їсти. Нямка! Привіт, ніхто не бачив моєї картоплі? Ту-ту-ту.